Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У той час, коли українці вірять і моляться за наших героїчних військових, які вже більше ніж півроку відбивають усі атаки загарбників на Донбасі та героїчно утримують Бахмут і Соледар, знайдуться і ті активісти на кшталт порохоботів, які завжди в усьому розганятимуть зраду, тим самим деморалізуючи суспільство. Так саме цим невпинно займається порошенківський журналіст-блогер Юрій Бутусов. Дійшло до того, що він взагалі заявив, нібито українські військові мало не в оточенні і залишили Соледар, в той час, коли в Генштабі Міноборони та у вищого командування заявляють, що тривають бої. Вперше з липня росіянам вдалося захопити майже все українське місто, заявив журналіст. Так, видно, він собі вирішив, що у нього є повноваження робити такі фундаментальні заяви щодо ситуації на фронті. Це треба чесно визнати і зробити чесні висновки на всіх рівнях, цинічно додав він, і вже у звичній для себе формі почав критикувати владу, головнокомандувача та ставку. Відповідальність вищого керівництва не замовчувати та заспокоювати, а ухвалювати адекватні рішення з обстановки, бо втрата Соледару – це в тому числі дії та бездіяльність ставки верховного головнокомандувача, написав блогер, прямо працюючи на російську пропаганду. А от питання – свідомо чи підсвідомо? Так, що ми маємо в результаті? Усі міста здали без бою, населення так само здали, оборони жодної не було, загалом вся стандартна пропаганда порохоботів. Що ж, справді, навіщо вірити вищому командуванню та ЗСУ, якщо можна просто наїхати на владу заради дешевого піару? Цей самий Бутусов своїми заявочками про Соледар заради хайпу чи роботи на ворога не просто спотворив висвітлення боротьби за місто, а й деморалізував тих захисників, які за нього борються. Перебуваючи знову тут, на сході, це бачу, відчуваю та чую, на жаль, написала нардепка Безугла у мережі. І з цим неможливо не погодитись. Уже усім зрозуміло, що порохоботи ніяк не можуть змиритися з успіхами чинної влади, як на військовому, так і на міжнародному фронтах. Чомусь такі недоблогери ніколи не пишуть про заслуги наших захисників, контрнаступи і удари по ворожих цілях, а лише з'являються у найважчі для країни моменти, аби ще більше цій же країні нашкодити нікому не потрібними заявами. Ще одразу до приїзду Бутусова в Соледар у мережі активно почали писати, що це погана новина і значить місто ми скоро втратимо. Там, де Бутусов, там завжди в ЗСУ великі проблеми. Лише за цей пост, цитований вище, той, хто називає себе журналістом, вже має сидіти у підвалі СБУ, а не по фронту роз'їжджати і вивідувати позиції ЗСУ для ворога. Знову ми втратили місто саме після того, як туди навідався Бутусов. Так було уже не раз, наприклад, з Лисичанська та Сєвєродонецька, пише в мережі Євген Прокопишин, політичний експерт. Та ці спекуляції дістали усіх. Для таких порохоботівських недоблогерів відповіли вже й у Міноборони. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр закликала не розповсюджувати неперевірену інформацію про бої за Соледар. Зараз чимало людей намагаються використати високий інтерес до теми боїв за Соледар і встигнути заробити на ній популярність або гроші.
Так, Маляр зазначила, що коротко характеризувати ситуацію в Соледарі можна фразою, якщо простою мовою, тривають бої. Маляр вкотре підкреслила, що оприлюднювати інформацію щодо бойових дій мають право лише зазначені особи та спеціально уповноважені особи Міноборони Генштабу. Тож прикро, що таким, як Гетьман і їхнім журналістам досі вистачає наглості сумніватися в обдуманих вчинках нашої влади та загалом в успіхах ЗСУ, що випливає з усього сказаного Бутусовим. З будь-якої причини, за яку хоч якось можна зачепитися задля хайпу, вони піднімають хвилю обурення, намагаючись дискредитувати владу та ЗСУ і деморалізувати населення. Однак всі їхні старання абсолютно марні. Українці давно побачили, хто старається задля перемоги держави, а хто працює на ворога і російську пропаганду, і обов'язково за це відповідатиме. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.